Враження непогані, провели непоганий матч проти дуже сильної команди. На жаль, не змогли дограти цю гру з приводу того, що дуже була погана підлога і впав конденсат, і хлопці почали підскальзуватися і могли отримати пошкодження, і прийняли таке рішення з голландським тренером, з Шевеком, завершити цю гру трошки раніше. На жаль, поступалися на цей момент лише одне очко. І можу сказати, що шкода, що не змогли зіграти в великій, великій залі, тому що ми будемо грати в Туреччині в великому залі, але маємо, що маємо. По грі можу сказати, що непоганий був захист, але трошки мали проблеми в нападу проти зонного захисту суперника і зонного пресінга. Вони змогли нас трохи загальмувати і мали деякі проблеми. Але дуже добре, що ми змогли зіграти проти такого захисту. І якщо хтось буде грати проти нас саме такий стиль, ми зможемо вже реагувати набагато краще, ніж в цьому матчі. В цілому задовільно. Можу сказати, що по всім іграм, які у нас відбулися, можливо, гра з Литвою, тому що це була перша гра, і хлопці десь, може, нервували і може, зіграли не на те, що я сподівався, але останні три гри були досить продуктивні, і ми вже трошки почали налагоджувати наші схеми і в захисті, і в нападі. Можу сказати, що дуже шкода, що випав Сергій Павлов, тому що він був один із гравців, на якого я дуже розраховував. І хочу побажати йому найкращого відновлення, і він може завжди розраховувати на нашу підтримку, і ми зможемо і зробимо все можливе для того, щоб він відновився і повернувся до складу національної збірної. Ну, по-перше, хочу сказати, що всі хлопці дуже добре відпрацювали, були важкі збори, всі терпіли, незважаючи на те, що десь у когось щось, якісь мікротравми були, але всі дуже добре працювали. Атмосфера дуже гарна, бойова, і зараз вже у нас лишилося одне тренування і їдемо в Туреччину для того, щоб показувати свій найкращий баскетбол. О, знаєте, зараз немає вже слабких суперників, зараз всі вже навчилися грати в баскетбол, і не дивлячись на те, що Португалія не баскетбольна країна, але має дуже гарних виконавців, і всі зараз вже вміють і грають в дуже якісний баскетбол. Словенців ми знаємо дуже добре, <laughs> якось так відбувається, що вони завжди з нами після жеребкування у групі, знаємо їх дуже добре. З Ізраїлем зараз зіграли одну товариську гру, теж познайомились трошки ближче. Дуже команда, дуже досвідчені гравці, гравці, які грають в Євролізі. Але я завжди казав, що треба розраховувати лише на свої сили і робити максимум від себе. І якщо ти це зробиш, то буде позитивний результат.